Яку правду ти скоро дізнаєшся? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Яку правду ти скоро дізнаєшся? І про кого ця правда? Ну, правду дізнаєтеся про вашого нинішнього партнера, чоловік, який е, е, зараз, е, зараз у вас пауза в спілкуванні. І ви дізнаєтеся про те, що його, всі його обіцянки, які він вам говорив, обіцяв, е, е, все для нього несерйозно. Навіть він не збирався виконувати свої обіцянки. Тут стосунки йдуть до завершення. Важкі, непрості стосунки. Хоча у вас були сподівання на те, що можете ви бути разом. Він вам сподобався, цей чоловік. І ви до цих пір чекаєте його проявлення, чекаєте е, примирення. Ви до нього дуже сильно прив'язалися, але чоловік, е, в чоловіка є стабільні стосунки. Через те він просто з вами спілкувався, фліртував по легкості, не збирався нічого міняти і обман, обманув. Одним словом, один обман, з його боку один обман. Оцю таку правду ви дізнаєтеся. Ви закриєте ці стосунки, вийдете з них, його заблокуєте і більше не будете з ним спілкуватися.